Хмельницька громада з бюджетом на 2023. Які фінансові пріоритети розставила війна, з'ясуємо в ефірі програми «Час мера». Вітаю вас, Олександр Сергійович, вітаю вас у нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! Олександр Сергійович, днями відбулася бюджетна сесія Хмельницької міської ради, тож давайте розпочнемо, власне, із бюджету. Як формували його з огляду на те, що триває повномасштабна війна і чого чекати в головному фінансовому документі наступного року?
Власне, дійсно, ми провели сесію 65 питань порядку денного. Всі питання, насправді, дуже важливі для життєзабезпечення Хмельницької громади. Ну, але головне питання – це ухвалення бюджету. Це вже бюджет 2023. Громада з бюджетом, ми маємо головний фінансовий документ. Якщо, власне, йому давати оцінку загальну, то бюджет 2023 року загалом задовільний. Ми прогнозуємо понад 4 мільярди гривень дохідну частину, ну і, відповідно, видаткову частину теж вже визначали, виходячи з цих 4 мільярдів. У нас бюджет ніколи ми не робимо ні профіцитним, ні дефіцитним. Завжди він збалансований, тобто доходи співпадають з видатками. Якщо, власне, нам вдасться, а я впевнений в тому, що так і буде, виконати дохідну частину, то цілком можна, власне, говорити про те, що в 2023 році нам вдасться забезпечувати життєдіяльність громади. Ми, звичайно, що після 24 лютого мали дуже велику тривогу стосовно виконання бюджету 2022. Ну, але я щиро хочу подякувати усім нашим платникам податку, всім абсолютно, хто платить податки в різний спосіб, бізнес в першу чергу, ну, але, власне, всі, хто платить податки, дали нам можливість у 2022 році виконати бюджет загалом, ну і в результаті фінансувати дуже багато тих статей, які ми не фінансували ніколи раніше, або якщо навіть фінансували, то в набагато менших розмірах. Дуже сподіваюся, що так буде в 2023 році. Ми зможемо виконати бюджет, зможемо фінансувати ті потреби, які пов'язані з обороною, обороноздатністю, з державною безпекою, з громадською безпекою. Ну, а також зможемо фінансувати і все наше комунальне господарство, і всі наші галузі, тому що кожна галузь, і освіта, і охорона здоров'я, і соціальний захист, і військова сфера, і публічна безпека, і житлово-комунальне господарство, і навіть молодь, спорт, культура, всі отримали частину видатків. Напевно, що меншу від потреб отримала сфера житлово-комунального господарства, але це пов'язано з тим, що в 2022 році, і так швидше за все буде в 2023 році, ми не мали можливості робити капітальні роботи, у нас не було капітальних ремонтів, не було ніяких великих придбань. Звичайно, що це мінус в тому, що не ремонтована, капітально не ремонтована інфраструктура, вона швидше зношується, і це призводить до її, скажімо так, до здорожчання ремонтів пізніше. Ну, але це речі, з якими можна потерпіти, зважаючи на війну, і до яких повернутися повноцінно після нашої перемоги. Будемо обходитись поточними ремонтами, аварійними роботами. Ну і в цьому році ми багато в 2022 році фінансували і в 2023 році хочемо фінансувати ту частину міського господарства, яка є невидимою, не фасадною. Да? Тобто це ремонти під землею або, скажімо так, на землі тих об'єктів, які забезпечують якісну, постійну послугу для кожного хмельничанина. Знову ж таки, характеризуючи бюджет, варто звернути увагу на те, що вже понад 85% дохідної частини – це власні надходження, це все те, власне, що дає бюджету платник податків місцевий. Це найбільша відсоткова частка за всі роки. Фактично тільки менше 15% ми отримуємо коштів у вигляді різних трансфертів з державного бюджету. І навіть цього року, зважаючи на те, що освітня субвенція суттєво дефіцитна, тобто держава не виконує тут своїх зобов'язань, не перекриває освітню субвенцію, бо саме вона платить заробітну плату для педагогів і непедагогічних працівників, ми будемо перекривати значну частку цього дефіциту коштами міського бюджету. Крім того, варто прокоментувати також цифру, пов'язану з так званою реверсною дотацією. Реверсна дотація – це ті кошти, які вилучаються з бюджету громади до державного бюджету, розподіляються між неспроможними фінансовими громадами іншими. Чого, власне, на цю цифру звертаю увагу, тому що в 2022 поточному році нас вилучали 91 мільйон, в 2023 році вилучать 328 мільйонів. Разюча, скажімо, різниця, а особливо вона разюча в порівнянні з 2015 роком. У 2015 році з бюджету громади вилучали 9 мільйонів, тобто ріст у нас в 36 разів. Звичайно, що це недобре, тому через те, що вилучається частина коштів. З іншого боку, це ознака того, що місто розвивалося ці роки і розвивається, тому що воно спроможне не тільки забезпечити себе повністю і забезпечити частину свого і існування, і розвитку, ну а, власне, воно може заробляти стільки, що з нашого бюджету вилучають на користь інших фінансово неспроможних громад.
Загалом бюджет задовільний, будемо робити все можливе заради того, аби виконувати дохідну частину і, відповідно, мати видатки на потреби нашої громади.
Ну, власне, левова частина коштів буде спрямована прогнозовано на потреби військових. Яка це сума і чи впродовж 2023 року вона все ж буде зростати?
Власне, тут зазначу, що ще з 2016 року, тому що ми воюємо з 2014 року, да, наша каденція перша і вже друга ту тенденцію однозначно підтримувала. Ми кожен рік виділяли кошти для наших військових частин. У нас була програма шефської допомоги, але ми виділяли кошти не тільки підшефним нам військовим частинам, а абсолютно всім, які базувалися на території нашої громади, всім, хто в Хмельницькому. В 2022 році ця сума суттєво виросла. Загалом, якщо брати наші існуючі програми, а це кілька програм, підтримка військових частин, силових структур, надзвичайників, прикордонна академія, антитерористична програма, програма національного спротиву, то ми профінансували по цих всіх програмах на понад 100 мільйонів. Це насправді доволі таки велика сума. Плюс 100 мільйонів ми купували на 100 мільйонів військових облігацій. І цими 100 мільйонами ми підтримували військових, українську армію ще додатково. При цьому, до речі, мали можливість заробити майже 3 мільйони гривень додатково до міського бюджету. То на 2023 рік, виходячи вже з практики 22-го, ми в базовий варіант бюджету, а це базовий варіант бюджету, він ще буде регулярно уточнятись, коригуватись, будуть ще ділитись так звані вільні лишки. Ми заклали 63,5 мільйони гривень на частину наших програм. Я думаю, що ми вже в січні ухвалимо програми по силовиках, по антитерору, по прикордонній академії, по надзвичайниках і ще плюс мільйонів 10-12 плануємо закласти. Ну і виходячи з тенденції, ми розуміємо, що оця сума 63,5 плюс 10-12, вона впродовж року може бути подвоєна. Ми фактично реагуємо на всі потреби, з якими до нас звертаються військові частини, командири військових частин, і закриваємо ті речі, які ми можемо закрити. Да? Ми не можемо, наприклад, купувати військову техніку, але ми можемо ремонтувати казарми, покращувати матеріально-технічний стан, ремонтувати техніку будь-якого призначення, купувати там дрони, коптери, тепловізори, одяг зимовий, термобілизну там і так далі, і так далі. То от, власне, по цих потребах ми працюємо, і я думаю, що ця сума буде більша, ніж в базовому. Плюс, що ще раз наголошу, я вже про військові облігації говорив, ми плануємо в цьому році, 23-му, теж купити військових облігацій попередньо на 200 мільйонів, а можливо і більше, будемо вже бачити, виходячи з ситуації на початку року. І цих 200 мільйонів теж ми підтримуємо на цю суму українську армію, ну і зможемо, зважаючи на те, що виросли відсотки по військових облігаціях, приблизно мільйонів 7-8, а можливо більше до 10 заробити додатково до міського бюджету.
На жаль, триває і енергетичний терор ворогом. Відтак, чи передбачили заходи в бюджеті і кошти на ці заходи, які б зміцнили нашу енергетичну незалежність?
Власне, тут теж ми кожного року добротно, я зважаючи на можливості, фінансували нашу теплову енергетику і наше водопостачання. Тут наголошу, що ми не можемо фінансувати, бо ми не відповідаємо за дві послуги. Це газ, за неї відповідає Хмельницькоблгаз, який є приватною структурою, як оператор, і Нафтогаз, як постачальник газу, державна компанія, і електроенергія. За електроенергію відповідає Укренерго, це державна компанія, а оператором, який транспортує і розподіляє, Хмельницькобленерго, який є державною компанією. В Україні більшість обленерго приватизованих, наше обленерго, дякувати Богу, не приватизоване. Чому дякувати Богу? Тому що те, що вони державної форми, ну, воно об'єктивно нам дозволяє нормально співпрацювати, і ця співпраця насправді дуже на хорошому рівні. Тому ми тут не фінансуємо, ми відповідаємо за водопостачання, за каналізацію, за сміття, за тепло, за гарячу воду, за управління житлом і за громадський транспорт. Да? Тому, якщо ми говоримо про ці наші видатки, ми їх фінансували кожен рік, ми зробили децентралізовану систему подачі тепла, ми встановили когенераційні установки, зараз придбали величезну кількість генераторів для наших теплових пунктів і котелень. І тому, незважаючи на всі ці величезні проблеми з електроенергією, ми забезпечуємо тепло і розуміємо, що для того, щоб працювати далі, ми на наступний рік так само на це заклали кошти. В нас передбачено на статтю видатків енергоефективність, енергоощадність тут і теплокомуненерго, і житловий фонд, і бюджетні установи 71 мільйон. До слова додам, що ми в цьому році, в 2022 році, на 16 мільйонів замінили вікон в усіх наших навчальних закладів. І це дуже суттєво дало нам можливість заощаджувати на споживанні теплом, плюс створити комфортні умови для наших дітей. Крім того, 36 мільйонів гривень окремо цільовими коштами на водоканал, на теплокомуненерго. Це заміна мереж, ремонти колекторів, ремонти каналізаційно-насосних станцій, реконструкції котелень і так далі. Теж ми ці роботи будемо активно проводити, і сума теж доволі пристойна, яка передбачається на це. Плюс ще 25 мільйонів ми заклали на придбання генераторів. Ми десь, якщо взяти всі наші статті витрат на генератори, ну, під 50 мільйонів коштів використали на придбання генераторів для різних потреб. Плюс ну, десь 120 генераторів ми отримали як гуманітарну допомогу від наших міст-побратим, це переважно Чеханов, Шауляй, від громадських організацій, це переважно USAID.
Тому, скажімо так, наскільки можна себе забезпечити в умовах кризи і необхідності виживати, ми наразі, скажімо так, на цьому рівні забезпечені. Бо тут треба розуміти, і люди всі мають розуміти, що генераторами, якщо в нас немає електроенергії день, два, три, тиждень, місяць, врятуватися неможливо. Ніякої генератори, ніякої потужності, ніякої кількості не замінять ту потужність, яку дає енергосистема. Це для виживання, для того, щоб підзарядити телефон, для того, щоб забезпечити пункти обігріву і фактично забезпечити роботу наших котелень, дати тепло, дати гарячу воду, забезпечити роботу медичних закладів, незважаючи ні на що. Ну, це, власне, тільки для того. Да, плюс, ну, генератори – це теж дуже складна штука. Ми вже навіть заклали на 23 рік частину коштів на ремонт і на пальне для генераторів, тому що ми витрачаємо величезний ресурс пального, ну і вони виходять з ладу. А в Україні об'єктивно сервісу з ремонтів, можна сказати, немає. Він є, але він мінімальний, да? Тому що рік тому в нас там в рік ремонтували 10 генераторів, а зараз їх треба ремонтувати 10 тисяч буде. Тому, власне, отак от з енергоефективністю, але це важлива така ключове джерело видатків для бюджету 2023.
Ну, якщо продовжити ще тему генераторів, то також було прийнято програму про часткове відшкодування їх купівлі. На кого вона розрахована і який відсоток цього відшкодування?
Власне, вона розрахована на всіх юридичних осіб, це управляючі компанії, приватні управителі, муніципальні управителі, об'єднання співвласників багатоповерхових житлових будинків, які придбали генератори після 24 лютого 2022 року. Такі, скажімо так, суб'єкти можуть розраховувати на часткову компенсацію в залежності від потужності генератора, в залежності від вартості. Ми будемо відшкодовувати не більше 50% вартості, ну і визначена потужність там починаючи від 2, закінчуючи 5 кіловатами, і, власне, так само там залежить від вартості.
Угу.
Ну, знаємо, що є частина юридичних осіб, які це робила, купувала. Будемо чекати, хай звертаються, ми будемо компенсовувати і стимулювати в такий спосіб, аби частина там і ОСББ, і управителів купувала ще для виживання, тому що ми об'єктивно маємо готуватися до ситуації, коли місто залишається повністю, геть повністю, не графіки там, а взагалі повністю залишається без електроенергії на довгий проміжок часу.
Як загалом проживає місто цей опалювальний сезон з огляду на масовані ракетні обстріли і на відключення світла?
Це однозначно найскладніший опалювальний сезон. Я і тут в студії про це неодноразово говорив і багато говорив у відеозверненнях, що кожен себе має готувати для того, що ця зима буде найскладніша.
І насправді все ще попереду, хоча вже у нас позаду 3 тижні, фактично навіть більше 3 тижнів зими. А якщо говорити про опалювальний сезон, то 50 днів вже позаду. І це вже великий проміжок часу, бо попереду опалювального сезону ще днів 70-80, ну але вже значна частина дороги пройдена. Дуже важко наразі зараз насправді працювати, ну але наші тепловики великі молодці. Ми днями відзначали День енергетика, я ходив їм, дякував за роботу. Насправді вся та підготовка, яку ми робили, вона дає свої результати. І навіть часті відключення електроенергії, скажімо так, не є великою для нас перешкодою. Ми тепло і гарячу воду забезпечуємо, але треба розуміти, що за цим стоять надзусилля. Постійні перепади напруги, постійно виключив, включив величезні котельні там на 20-30 МВт, постійно виходить обладнання з ладу, горять частотники, горять щитові, горять кабеля. Це все постійно потрібно ремонтувати. Крім того, тоді, коли вимикаються, ми переходимо на автономний режим. У нас є деякі котельні, які працюють на автономному режимі там тиждень, два, три. Автономний режим – це коли ми запускаємо когенераційні установки, запускаємо генератори. Генератори всі величезної потужності, там 100 кВт, 130 кВт, 56, 65 кВт. За цих 50 днів бензину і дизеля вже теплокомуненерго використало 10 тисяч літрів для автономної роботи і для забезпечення тепла тоді, коли зникає напруга і тоді, коли зникає електропостачання. Ми змогли переробити схеми так, що навіть тоді, коли в нас не буде електроенергії взагалі, навіть тоді, коли в нас газу не буде взагалі, а ми теж до цього готуємось, ми всі медичні заклади зможемо забезпечити теплом і світлом, і підвозною водою, і ми зможемо забезпечити стаціонарні пункти обігріву і перебування в навчальних закладах теплом на твердому паливі, на наших твердопаливних котельнях, ну і зможемо забезпечити світлом на генераторах, які ми так само купили, ну або отримали як гуманітарну допомогу, для того, щоб людина, якщо вдома все, да, там мінус 5, тепла нема, води нема, газу нема, світла нема, щоб людина могла в цьому пункті обігріву переночувати, там, да, перекусити, зарядити телефон, бути на зв'язку. Власне, от ми до такого сценарію теж готуємось, і всі насправді мають до цього готуватись, тому що ми маємо справу з державою-терористом, навіть з недодержавою-терористом, вона цілеспрямовано лупить по інфраструктурі для того, щоб поставити тил усіх нас з вами на коліна і змусити капітулювати. Вони не змогли, не можуть і не зможуть цього зробити з українським військом, Тому що українське військо тримається, жене цю нечисть, перемагає, знищує. Да, там от кілька днів тому вже у нас був 100-тисячний ювілей, 100 тисяч дохлих орків, москалів. Ну і тому вони б'ють сюди. Вони розраховують, що тил дрогне, тил зламається і тил поступиться. Ми маємо себе готувати до того, що цілком можливо ми будемо готувати їсти на буржуйках, яких у нас теж ми 300 штук на місто виготовили. Заряджатися з генератора в дворі. У нас в дворі визначено 146 місць, де будуть стояти публічні загального доступу генератори. Да? Будуть стаціонарні пункти, бюджетні установи, там, релігійні установи, ДСНС, намети і так далі. Але і навіть в цих умовах ми мусимо перетерпіти, втримати, пройти, тому що це питання нашого виживання і нашого подальшого існування. Ми зобов'язані цю нечисть перемогти обов'язково. Тому опалювальний сезон надзвичайно складний. Дякую всім нашим енергетикам, тепловикам, водникам за те, що працюють в цих складних умовах і за те, що свій фронт поки що тримають.
Ну, нещодавно ви повернулися із поїздки на схід, так, і були, і зустрічалися із нашими хлопцями, і відвідали й деокуповані міста. Яку допомогу завезли і бійцям, ну, і жителям тих міст?
Ну, власне, доволі таки результативна, плідна поїздка. Насамперед зазначу про допомогу містам, які звільнені українським військом. Ми взяли під своє крило свого роду таке, да, місто Ізюм. Ізюм найбільш постраждав з міст в Харківській області. Руський мір, оця вся нечисть принесла туди жахіття, руйнування, вбивства, нищення, катування. І місто дуже сильно постраждало. В один з днів на початку березня рекордна кількість авіаударів, 26 за день, за добу. Це бомбардування, це не ракети, які ПВО збиває, це літак, який заходить, скидає бомби, ФАБ-500, там ФАБ-300. Це страшна насправді річ, її збити неможливо. Руйнування жахливі, сотні людей вбитих. Ну, це жах насправді, коли ти бачиш могилу з хрестом, з табличкою, з номерком. Зараз там відбувається ексгумація, ідентифікують людей, тих, яких вбила оця російська нечисть. Ну і вся техніка, вся інфраструктура фактично понищена, обладнання вкрадене, вивезене. Ми взяли Ізюм під своє крило, ми завезли туди фуру гуманітарної допомоги, а вже після спілкування з військовою адміністрацією міською, з паном міським головою, ми передали їм екскаватор, тому що в них вся спецтехніка вкрадена або знищена. Передали туди велику кількість будівельних матеріалів. Ну і наша бригада ремонтників працювала 10 днів, ремонтувала дахи, які понищила російська орда. Так само довелося відвідати багато інших міст знищених, села, які знищені повністю, де немає взагалі жодної вцілілої будівлі, просто тотальні руїни. Ну, тут треба розуміти, да, от я, власне, перед цим питанням говорив про необхідність вижити.
Угу.
Ми зобов'язані вижити, тому що руський мір куди приходить, він несе за собою просто жах, страждання, вбивства, катування, нищення. Його не має бути ніде. Він на жодну українську вулицю не має прийти. Він має бути вигнаний з всієї української території. Ну, інакше України і українців не буде. Тому перемога, насправді, це для нас зараз найважливіше, що може бути в цьому житті. Крім того, дійсно мав візит до наших військових, до кількох наших військових підрозділів по великій частині лінії фронту, від півночі Харківської області, закінчуючи, по суті, південною частиною Донеччини. <clears throat> Зразу скажу, що вразив настрій, бойовий дух наших хлопців. Вони просто неймовірні. Після спілкування з ними приїжджаєш, маєш якусь особливу додаткову мотивацію працювати ще більше, ще краще. Вони тримають стрій, я впевнений, що вони з тим настроєм, який мають, і дай Бог, з допомогою, зброєю, якісною, класною від наших партнерів, вони цю нечисть будуть гнати. Завезли багато допомоги, завезли автомобілі високої прохідності, буси, джипи, завезли 430 комплектів термобілизни, завезли зимове взуття, більше 130 пар, завезли пауербанки, тепловізори, квадрокоптери, багато інших речей, які потрібні, там медичні аптечки індивідуальні натівського зразка. Завезли для хлопців, ну, їм треба допомагати максимально всім, чим ми можемо, творячи, ну, навіть надзусилля для того, щоб їм допомагати. Вони все роблять якісно, професійно, класно, вони герої. Ми маємо бути гідними всього того, що вони роблять.
Віднедавна Хмельницький має ще одне місто-побратим, вперше в Великій Британії, місто Шеффілд. Розкажіть про візит, які враження від нього і чи вдалося домовитись за співпрацю нову?
Власне, теж хороша така позитивна насправді новина. Ми маємо хорошого, доволі таки ділового партнера. Шеффілд – хороше місто, розвинуте, з промисловим великим потенціалом, понад 550 тисяч населення. Підписали угоду про побратимство. Угода передбачає можливості для співпраці в низці галузей, починаючи там від бізнес-взаємодії, економічної співпраці, освіта, охорона здоров'я, туризм, будь-які інші речі, які ми для себе будемо визначати. Угода така доволі широка. Ну і зазначу, що враження надзвичайно позитивні. Ми підписували угоду в такій, ну, особливій атмосфері. Я в такій атмосфері ще ніколи угоду не підписував. В сесійній залі, після голосування, після виступів їхніх депутатів, після мого виступу. Я кілька разів піднімав їх з аплодисментами, подарував прапор наш державний, розписаний воїнами нашої вісімки. Це в них викликало сльози, аплодисменти стоячи. Підтримка насправді неймовірна. Дуже важливо цю підтримку моральну капіталізувати в підтримку конкретну, насамперед, звичайно, що військовою технікою, високоточною, якісною, сучасною для наших хлопців. Мали також багато зустрічей з бізнесом, з депутатами парламенту Британії. Теж проговорювали різні речі і про ПВО, і про підтримку зброї, підготовку наших військових, і про реабілітацію поранених, <clears throat> і про бізнес-взаємодію. Визначили, що після Різдва, бо вони Різдво святкують наповну, будемо мати бізнес-діалог для початку онлайн. Ну і мали так само зустріч з українцями, які приїхали туди після 24 лютого з різних регіонів, там і Запоріжжя, Мелітополь, Бердянськ, і Харківщина, і Донеччина. Всі люди, які, по суті, були змушені тікати від війни, від окупації. Всі дуже хочуть повернутися додому, всі дуже з хорошим настроєм, теж така щемлива зустріч. Вони прийшли в вишиванках, ну, було насправді дуже так атмосферно. Ми теж їх підтримали всіляко, ну і всі їх настроїли на те, щоб поверталися додому якомога швидше. Крім того, під час поїздки попрацювали в Лондоні, теж дуже результативно, <clears throat> отримали підтвердження про 2,5 мільйони євро гранту на два наших проекти на оновлення громадського транспорту і сміттєпереробку. 2,5 мільйони євро гранту – це, по суті, безповоротні подарункові кошти для Хмельницької громади. Ну і також попрацювали в Манчестері, теж зустрічалися з владою, домовились про співпрацю, зустрічалися з українцями, теж, власне, домовилися про співпрацю і допомогу для тих наших земляків, які змушені були тікати від війни. Загалом Британія дуже надійний партнер для України, підтримка на кожному кроці, підтримка величезна. Ну, але я повторюю, дуже хочеться, щоб вона капіталізувалася в конкретику у вигляді зброї, якою би наші воїни знищували російську орду, і ото ювілей 100-тисячний тільки примножували і примножували.
Ми будемо вірити, що буде тільки так. Я вам дякую за розмову. Наш ефірний час добіг кінця. Нашим глядачам щиро дякуємо за увагу. Ви дивилися програму «Час мера». До нових зустрічей.